Шановні вчителі, шановні учні, сьогодні починаємо третій курс нашого навчання розв'язування задач з параметрами. Він називається «Задачі з параметрами, курс 3, задачі із ЗНО НМТ». І назва його каже сама за себе. Ті задачі, які будуть представлені у цьому курсі, це задачі з офіційних джерел, починаючи з 2005 року до сьогоднішнього дня. Ніякі задачі, які попали в інтернет-простір шляхом піратства, наприклад, фотографування екрана під час НМТ, я розглядати не буду. Всіляко засуджую подібну хамську, недостойну українців поведінку. Хочеться зняти всі ролики про всі задачі з параметрами, які були на ЗНО НМТ. На третьому курсі діє принцип «одна задача, один ролик». Деякі задачі ЗНО я вже показував в окремих роликах за останні 2-2,5 роки. Це трішки більше десятка задач. Для зручності я виріжу кожну задачу окремо, супроводжую її попереднім словом, і ці ролики започаткують наш третій курс. Далі планую знімати оригінальні ролики. Ну і про мету я вже сказав, показати усі задачі з параметрами, які є у відкритому доступі, які були на різних ЗНО НМТ. Основній сесії, додатковій сесії, демонстраційних різних варіантах тощо. Контент для першого, другого та третього курсу мого циклу задач з параметрами планую надалі створювати, ну, скажімо так, математично паралельно. Отже, маю честь розпочати третій курс задач з параметрами.